Доброго дня. Настав час вже й молотити сою нашу, ця, що по no-till. Ось уже комбайн зробив декілька оборотів. Бачимо, змолочено. Ну і що у нас, яка соя? Ось. Мені подобається тут все. Стебло все в бобиках. Дуже класно. І загальна картинка. Містами є ще зелене листя, навіть не розуміємо, чому сходи були разом, дружні, а залишилося так, що наче пізніше зійшла, чи я не знаю, там його дійсно не видно. А ні, видно ось трошки, бачите, світліша полоска. Там ще є зелене листя і зелені бобики. Комбайн збирає геть ідеально. Стерня залишається без бобиків. Геть, доволі стебло, на стеблі бобики зав'язались височенько, і це, комбайн збирає їх без проблем. Де там інколи є в балочці залишаються. Ось зараз покажу. Ось тут якось чи балочка, чи що. І ось нерівне поле трохи. Ну як, і от декілька бобиків на стеблі залишилося. І то їх розлущило. Ну, а в загальному картина все. Що ще немаловажливе у сої, що не лущиться. Немає розлущених бобиків. Ось на стеблі, скільки дивлюсь, ходю, все ціле. Хоча і роси в нас наче обільні, що вночі намокає, вдень сонце. Бо зазвичай це в цьому причина, що бобик за ніч намок, вдень вже він починає сохнути, і лущиться. Ну, такого я не зустрів ще. Ось проходимо, дивимося, не зустрічається таке. Ось вже комбайн іде ближче на цю сторону. Форштріт.